Привіт усім! Другий сезон розпочинається через рік після драматичних подій фіналу. Повернення Романової пам'яті, покарання Марії та Валери. Роман і Дарина намагаються відновити свій спокій і бізнес, але минуле не відпускає. Нова загроза приходить з найнесподіванішого боку – зі світу контрабанди, з яким Роман зіткнувся перед тим, коли втратив пам'ять. Роман і Дарина насолоджуються сімейним життям. Вони намагаються забути про минуле, виховують сина, а Маркіян допомагає відновити бізнес. Звісно, я рада за них, але ми ж знаємо сценаристів. Таке щастя не може тривати довго. Це просто затишшя перед бурею. Я очікую, що вже в першій серії щось піде не так. Інакше навіщо нам другий сезон? Марія, яка відбуває покарання, здійснює зухвалу втечу або виходить на свободу за незрозумілих обставин. Можливо, хтось допоміг. Вона не забула і не пробачила. Ну, я так і знала. Такий злодій, як Марія, просто не може сидіти тихо. Це ж наш головний антагоніст. Але вона вже не буде діяти так прямо. Вона тепер як привид, що чатує в тіні. І тепер її помста буде не просто за Романа, а за втрачений час і свободу. Ігор освічувався Дарині. Він зникає з поля зору, але залишає дивні підказки, пов'язані з його участю в контрабандному рейсі. Він, можливо, знав про напад на караван більше, аніж розповів. У Києві з'являється новий потужний гравець на ринку логістики – Олександр Громов. Він надзвичайно багатий, впливовий і має зв'язки з тими самими бандитами, що напали на караван Романа. Виявляється, Роман тоді не лише втратив пам'ять, але й випадково викрав щось дуже цінне для Громова. Можливо, не діаманти, а дані. Ось це я розумію, новий ворог. Громов – це вам не Валера. Це серйозна акула бізнесу і криміналу. Це піднімає ставки. Тепер Роман має не просто виживати, а захищати сім'ю від справжньої мафії. Це набагато цікавіше, ніж просто кохання. Громов, щоб дістатися до Романа, починає руйнувати його бізнес через Маркіяна. Фінансова імперія Маркіяна опиняється на межі краху, а сам він стає жертвою шантажу. Бідолашний Маркіян, він вічно страждає через Романа. Але це дає йому шанс стати справжнім героєм.
Він має перестати бути просто фінансовим помічником і стати повноцінним учасником війни. Я сподіваюся, що він нарешті знайде собі гідне кохання і перестане бути третім зайвим. Марія, яка ховається, встановлює зв'язок з Громовим. Вона пропонує йому співпрацю. Вона допоможе йому знайти те, що втрачено, а він допоможе їй зруйнувати життя Дарини та Романа. О ні, це найстрашніший дует. Марія плюс мафія дорівнює кінець Роману і Дарині. Громов має ресурси, а Марія – розум і одержимість. Вони – ідеальний злочинний тандем. Це буде справжня гра на виживання. Роман, відновлюючи спогади про амнезію, усвідомлює, що тоді він заховав або закодував інформацію про скарб чи дані, які потрібні Громову. Роман і Дарина починають власне розслідування, щоб випередити ворогів. Це ж просто квест. Тепер Роман має полювати на свої ж спогади. Це класно. Це повертає нас до першопричини всіх проблем, до тієї контрабанди. Вони будуть мандрувати по місцях, де він був з Марією, і це знову створить напругу між ними. Дарина мусить довіряти йому, навіть якщо він згадує спільні моменти з ворогинею. Ігор повертається і відкриває Дарині таємницю. Він під час амнезії Романа виконував завдання Громова, щоб захистити Дарину, але тепер він готовий все виправити. Він має ключ до розгадки. Ага, я знала, що Ігор не повний зрадник. Це був хід конем. Тепер він може стати справжнім союзником. Це додає ще один шар інтриги. Тепер у них є інсайдер у світі криміналу. Але чи зможе Дарина йому довіряти після того освідчення? Марія та Громов організовують фінальну пастку, використовуючи сина Романа і Дарини як приманку. Але Роман і Дарина завдяки допомозі Маркіяна та Ігоря виявляються на крок попереду. Це буде епічно. Фінальна сцена має бути на якійсь великій та розкішній локації. Двоє проти всього світу. Це має бути не просто перемога, а повний крах Марії. Я хочу, щоб вона побачила, як Роман і Дарина об'єднані руйнують її план. І Громов має сісти надовго, аби раз і назавжди очистити їхнє життя від криміналу. Роман і Дарина перемагають, відновлюють свій бізнес і репутацію. Марія ж потрапляє до в'язниці. Але в останньому кадрі сезону хтось загадковий відвідує Марію у в'язниці. Ця людина обіцяє їй допомогу і каже: «Гра ще не закінчена, сестро».
Що, сестро? Це новий несподіваний родич. І це означає, що ми знову повернемося. Браво, сценаристи! Це був би ідеальний фінал, що залишає інтригу. До зустрічі!